Всім привіт! Знову у нас посилочки на розпаковку. І почнемо з такої маленької. Зараз треба обережно, щоб не пошкодити. Обережно не вийшло. Акуратно. Так, є. О, так. Так, це прийшла посилочка мені. Отака от коврик, чи як він там правильно. І для телефона клеїш на машині на торпеду, а зверху кладеш телефон. І він повинен не добре триматися, не їздити, не впасти. Так, це раз. Далі. Далі у нас. Так, це посилочка під замовлення. Так, о, все. Це плівка. От. Повинно було бути дві. Зараз зразу подивимося, чи є тут дві плівки. Оп. О, то навіть тут навіть не дві, а три. Три плівки. Це до телефона Samsung 6222, чи якось так, не пам'ятаю вже. Ось є. Так. Також, як ми бачимо, Китай спакував ось такий сувенірчик. Що це воно таке? А, якийсь чоловічок чи що, не знаю. Це наліпка на телефон чи на щось таке. Gold sticker. Дякуємо за подарунок. Так, друга. І третя посилочка.
Бачимо, добре запаковано, все, більш нічого немає. Так, і тут у нас такі USB, mikro USB переходнички. Даже не переходнички, а просто роз'єм mikro USB. От, як ми бачимо, підпаяли, застібнули. Так, дивимось, повинно бути всього 10 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось десята. Так, цих 10 есть. Раз, два, три. Вже одломана одна. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, все добре, все гаразд. Будемо паять, розбиратися. А я вам бажаю всього найкращого. Па-па!